Дорогі друзі, слава Господу! Ви молодці, що прийшли сьогодні на це місце. Це саме благословенне місце для нас і подія, яка відбувається в неділю. Да? І вірю, що Бог буде благословляти кожного з нас, давати силу, натхнення і радість у житті. Хочу прочитати один віршик <clears throat> разом з вами, вибачте, це Євангеліє від Івана п'ять двадцять чотири. Ну, хтось знає, мабуть, цей вірш на пам'ять. Хтось знає? Золотий вірш. Ніхто не знає. Ну, треба вивчити. І знаєте, коли досліджуєш цей <clears throat> коротенький уривок, в ньому просто неймовірна глибина. І, по суті, цей вірш, він показує нам суть Євангелія, суть Слова Божого, людини і відношення Господа до неї, і перспектива нашого подальшого буття. <clears throat> Я читаю вірш. «Істинно, істинно кажу вам, хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, має вічне життя. І на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя». Амінь. Друзі, Ісус часто говорив таку фразу «істинно, істинно». Ну, буквально пару віршиків вище вона вже також звучала. <clears throat> І люди хочуть знати істину. Пілат спитав Ісуса, а що є істина? У відповідь була тиша. Ну, хай Пілат шукає сам, що є істина. Насправді істина стояла перед ним. Сьогодні ми живемо в особливий час, коли дуже багато різної інформації виливається на нас. І знаєте, я колись не знав такого слова фейк, да? Ну і сьогодні мені до кінця не зрозуміло, що це значить. Але є багато людей, які хочуть вас обманути. Ви згідні з цим? Ну, особливо є соціальні мережі, різні інтернет-ресурси і так далі. І там, на жаль, дуже багато різних шахраїв, які хтось хоче вициганити гроші. Один мені присилає смс-ку, перекинь мені вісім з половиною тисяч.
Ну, я не перекинув, а вранці пише інший брат, каже, це до мене залізли в смартфон, щось там накрутили і порозсилали отакі повідомлення. <clears throat> Друзі, час дуже непростий, але він був непростий під час Ісуса Христа. І тому він говорить цю, здається, звичайну фразу «Істинно, істинно кажу вам». Словам Ісуса можна довіряти. Можна перевірити, <clears throat> це справді працює чи ні. Знаєте, коли я вчився в школі, був, був такий літературний жанр, з'явився наукова фантастика. Ну, вона мені ніколи не подобалася, а моєму однокласнику він просто захоплювався. Насправді, якщо розібратися, це просто, не знаю, як, яке слово, ну, є таке слово російське бред, да? Коли людина понапридумувала всякої всячини і хоче, щоб хтось в це повірив. І це не зменшилось, сьогодні все це збільшується. І як ми можемо дізнатися, що є правда, а де нас обманюють? І тому фраза «істинно, істинно» дуже важлива для нас. Друзі, Слово Боже, яке в наших руках, це величезна дорогоцінність, тому що воно говорить людям правду. В деяких країнах Біблія заборонена. Вас посадять в тюрму або навіть стратять за те, що ви провезли. Чому? Здавалося б, звичайна книжка. Тому що вона говорить істину. Вона показує стан людини, а є люди, які не хочуть бути грішниками. Вони вважають себе зовсім іншими. <clears throat> Тому істина в Ісусі, це говорить Слово Боже. Сам Ісус сказав, Слово Твоє є істина. І хто читає Біблію, <clears throat> він на найправильнішому шляху. Далі Ісус говорить, хто слухає Слово Моє. Ми сьогодні слухали, слухаємо і будемо слухати Слово Боже. <clears throat> Коли Ісус був тут на землі, Він говорив людям, да? Він збирав тисячі людей, може десятки і сотні тисяч людей слухали Його. Ну, на той час багато людей були просто неграмотні. <clears throat> І вони приходили <clears throat> В синагогу, приходили в храм чути Слово Боже. Ну, був такий підхід комунікації. <clears throat> Сьогодні ми не чуємо Ісуса Христа, здавалося б, да? Ніхто не зробив аудіозаписів, ніхто, ну тоді просто технічної можливості не було. Але були люди, які записали Його слова, записали всі ці події. І сьогодні ми маємо чотири Євангелія, і <clears throat> це якби Бог говорить до нас. От, наприклад, автор послання Івана, це учень Ісуса Христа, він говорить на початку першого свого послання такі слова. Про те, що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима, що розглядали і чого торкалися наші руки, про слово життя, бо життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам це вічне життя, яке було в Отця і з'явилось нам. Іван каже, я навіть торкався його. Все, що написано про Ісуса Христа, це правда. Була така країна, Радянський Союз, яка хотіла показати, що Бога немає. Юрій Олексійович Гагарін злітав в космос, повернувся, сказав, Бога немає, я не бачу. Ну, Бог зовсім не там живе, де бував Юрій Олексійович Гагарін. Друзі, вірне слово, і нам потрібно його чути. Якщо це істина, то кожній людині на цій землі треба почути це слово, щоб пізнати істину. Ця істина від багатьох людей ховається. Є країни закриті для Євангелія. Ну, наприклад, Корея в кінці дев'ятнадцятого століття вбивала всіх місіонерів і кладовище, і не хотіли слухати. Або вони помирали просто від хвороб місцевих. Але сьогодні там є маса народу Божого. Вони прийняли істину, вони її почули. Хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, <clears throat> як ми чуємо Слово Боже, да, ми можемо щось робити з цим. Я слухаю, далі можу прийняти, можу не прийняти. Це залежить вже від самої людини.
Друзі, якщо ми віримо, що це істина, якщо ми її чуємо, ну, логічно її просто прийняти, увірувати. Що значить увірувати? Сьогодні вийди на вулицю в Україні, всі скажуть, я віруючий. Сьогодні заїжджав на парковку, йде такий дідусь з якоюсь кошолочкою, щось, ну, видно, з церкви йде. Ну, більшості людей віра заключається в тому, що треба кудись ходити, щось зробити, відбути якийсь ритуал, ну і, і так далі. Вірує в того, хто послав мене. Сказати, я вірю в Бога, <clears throat> цього мало. Бог десь там, далеко-далеко, недосяжний, неприступний, якому не цікаво до мене. Ну, але в нас зовсім інший Бог. Цей Бог послав Ісуса Христа. Якщо ви вірите в такого Бога, то як продовження це Євангеліє. Це Ісус Христос, який був посланий Отцем, який виконав всю Його волю, який помер на хресті за грішників. І Він їх, хто прийняв цю звістку, перевів в іншу реальність. Має вічне життя той, хто вірить в того, хто послав свого Сина. Вічне життя. Цікава тема. В Америці проводили опитування, яка тема для людей найцікавіша. Виявилось вічне життя. Ну, для більшості людей це цікаво. І багато людей щось придумують. Є країни, які в якійсь релігії, і вона також говорить про вічне життя. І вони вірять також в якогось Бога. От проїжджаючи там біля Крюковщини, дивлюсь величезний плакат. Жінка в платі, ну, якогось ін, ін, індуїстів, да? І вона каже, <clears throat> він написано її слова, хай вас Бог благословить. Але Бог індуїстів нікого не посилав на цю землю. Від них ніхто не помирав і не воскресав. Це зовсім інший Бог, насправді. Єдиний Бог істинний – це той, який послав свого однородженого Сина. Всі інші боги або придумані, або інспіровані сатаною. І тому, ну, логічно відкинути такі вірування. Друзі, ми маємо вічне життя. Це повернення в стан, в якому колись був Адам до гріхопадіння. Вічне життя, воно ніколи не закінчується.
Цей момент, коли ми вирішили покласти свою надію на Господа Ісуса Христа, нам наче хтось виписав паспорт. <clears throat> Далі Ісус говорить, і на суд не приходить. Людство чекає суд. Ви знаєте? Людство чекає суд. В Києві є таке цікаве місто, місце Лук'яновка. Ну, не знаю, як зараз. Раніше, коли казали Лук'яновка, то зразу згадували СІЗО, яке там знаходиться. І якщо вас десь спіймали в якомусь нехорошому місці, або ви щось натворили, і вас міліція чи поліція, вас везли в СІЗО розбиратися. І більшість людей, які там знаходилися, вони розуміли, що буде суд, буде вирок і буде покарання. Умовно кажучи, сьогодні людство знаходиться саме в такому стані. Написано, що нема праведного ні одного, всі згрішили, кожна людина кожний день щось робить проти Бога. Навіть ті, які дуже стараються робити хороше, в них не вийде. А Слово Боже каже, якщо ти навіть одну, одну річ якусь зробив неправильно, все те, що ти зробив дев'яносто дев'ять відсотків, воно просто марнується. Друзі, суд чекає на людство. В Післанні до євреїв написано, що всім людям треба померти, а потім суд. Багато людей дуже бояться суда. В середні віки малювали такі картини, ну, якісь там жахливі, щоб налякати людей. Ну і це дійсно, це місце, по-перше, це вічність, а по-друге, це вічність без Бога. Сьогодні Бог благословляє і праведних, і нечестивих. Сьогодні є Божа благодать, про яку ми чули в першій проповіді. Але буде час і буде місце, де нічого цього не буде. Просто будуть безкінечні муки. І уявіть собі, ви сидите десь <clears throat> на Лук'яновці і думаєте, а що буде завтра? Ну, точно буде суд, і точно буде вирок. І я попаду десь в Воркута, Магадан або ще десь в якусь колонію, буду десять років там відсиджувати. Ну, насправді жахливий стан якогось передчуття негативу.
І через це, друзі, багато людей запивають, стають алкоголіками, наркоманами або ще хтось іде, грає там в автоматах і так далі. Вони стараються від цієї реальності кудись сховатися. Але куди б ти не ховався, все рівно прийдеться відповідати. Так ось з нас Бог зняв це очікування. Ні на який суд ми не прийдемо. Бог нам подарував звільнення. Ісус Христос зняв з нас це почуття провини, <clears throat> а перейшов від смерті до життя. Ви коли-небудь переходили кладочку, якийсь струмочок, річечку, ярочок, перейти? Ну, в Києві є великі мости, теж можна їх переїжджати з одного берега на інший. Друзі, смерть і життя – це реальність. І людство живе в стані смертельної небезпеки, тому що кожен день можна померти, можна загинути, може ще щось трапитися, захворіти якоюсь невиліковною хворобою. Можна сказати так, Адам подарував нам це. На жаль. На жаль, кожна людина несе цей відбиток гріха. І Бог з людством не спілкується так, як раніше. Але Господь послав свого Сина, щоб дати шанс. Він місточок, щоб можна було перейти з одного стану в інший, від смерті до життя. Друзі, виникає питання, що з цим всім робити? Ну, здається, відомі речі для нас. Хочу звернутися до тих, хто ще не примирився з Богом. Друзі, по-перше, у вас немає вічного життя, а є вічна смерть. По-друге, вас очікує суд. І по-третє, ви живете в стані смерті, смертельної небезпеки. Але ми бачимо в цьому вірші, що положення може змінитися. У більшості цього залу, я думаю, це відбулося, що ми були одними, стали зовсім іншими.
Вам подобаються метелики? От є такі цікаві творіння, да? Ні, вони і в нас є. Ну, наприклад, є такий метелик адмірал, я недавно його бачив весною. Просто, не знаю, красота. Але уявімо собі, що не так давно метелик був гусінню, яка їла листя, яка ваші дерева або кущі там обгризала і робила тільки погані речі. А метелик п'є нектар і нікому не мішає, просто собі літає, радіє Божому сонцю, вітерцю і так далі. Метаморфоза, зміна радикальна. З поганого стало щось хороше. Так і в житті людини може бути багато змін. І друга частина – це для віруючих. Цей вірш, ну, можливо, він і для віруючих, і для невіруючих, але, друзі, ми чули, що той, хто слухає Слово моє, говорить Ісус Христос. Сьогодні воно записано, можна мати аудіозаписи і так далі. Але як невіруючі почують, якщо ми їм не скажемо? Можна вивчити один єдиний вірш Івана три шістнадцять або цей п'ять двадцять чотири і говорити людям. Як ми самі увірували? Нам хтось сказав. Знаєте, мені Бог особисто проговорював дуже багато різними способами. Я читав там, думав про щось там, <clears throat> ще якось було. Але поки я не почув проповідь реальну в домі молитви, ну, мені було навіть важко уявити, що треба робити, що треба покаятися, примиритися з Богом і так далі. Проповідь повинна звучати на індивідуальному рівні, на групі або в великих аудиторіях. В четвер я був на фаворі, так сказати. І проповідник проповідував. <clears throat> Половина залу була невіруючих. <clears throat> Вони почули Слово Боже, і це дуже важливо. І тепер рішення за ними, за кожним з них. Вірити в це або відкинути. Але шанс є. Шанс є вийти з цього стану смерті і перейти до стану вічного життя з Богом. Друзі, ми маємо вічне життя. Ми не приходимо на суд. Ми перейшли із смерті і в життя. Є причина для радості, скажіть мені.
Да? Сказав хтось тихенько. Є, звичайно. І тому слово «радість», ну, коли співали пісню Возрождення, «Радость, радость непрестанна, будем радостны всегда», да? Це одна із ознаки народженої згори людини, яка перейшла в оцей стан новий, зовсім новий. <clears throat> Ми отримали вічне життя, ми якби стали новими громадянами. Знаєте, колись в дев'яностому десь приблизно році хотів поїхати в Австралію жити. Ну, добре, що це не відбулося. Але, знаєте, там зовсім інші закони. По-перше, машини їздять не по тій стороні, що треба, да? <clears throat> Якщо ти кинув якийсь папірець, тебе оштрафують на п'ятдесят доларів. А якщо випив пляшку пива і бутилку десь в кущі, то ще більше, сто п'ятдесят і двісті. А якщо з поліцейським погризся, посадять. Зовсім інші закони. І марно доказувати, що я тут українець, я такий хороший, відомий і ще щось. Друзі, інші закони. В Царстві Божому також інші закони. Вони кардинально відрізняються від тих, по яким живе цей світ. І для нас дуже важливо усвідомити, ким ми насправді є і як ми повинні жити. І Слово Боже багато про це дуже говорить. Але і тут є один нюанс. Це посвячення. Знаєте, ми начебто одні, а живемо по-старому. І це ніколи не дасть радості. Це ніколи не дасть задоволення. І постійно людина падає в якийсь гріх, постійно щось не так і так далі. Треба просто присвятити себе Богу, подякувати за те, що Він зробив для мене, і сказати: Господи, хочу робити те, що Ти від мене хотів би побачити. Хочу жити життям для Твого царства. Твоє царство наблизилось, ось-ось воно стане реальністю, коли Господь забере до себе всіх своїх. І це повноцінне життя, це справжнє життя. Те життя, яке колись мав перший чоловік Адам, будучи поруч з Богом, спілкуючись з Ним кожного дня, радіючи цій присутності, Хай Господь допоможе нам. Хто не увірував, друзі, сьогодні є прекрасна можливість покаятися і примиритися з Богом. Насправді це ми читали, ну, досить просто. Але ключик у вашому серці, хочете ви цього чи ні. І хай Господь благословить всіх віруючих. Сьогодні Дух Святий нагадує всі ці події, які були з Ісусом Христом. Він через Слово Боже нас збудовує і веде в вічні. Ми співали, да, що Ісус близько. Ісус близько і вічність на порозі. Слава Господу за все, що Він зробив для нас, за те, що Він нам подарував. Ми нічого до цього не доклали, ми просто приймаємо з подякою і хочемо служити Йому. Амінь. Друзі, помолимось.